Привітуліки, привітуліки. 30 жовтня, понеділок. І ми бажаємо вам доброго сонячного раночку на просторах нашої Мімаляндії. Да? Лана, ти одна вийшла привітатися? У нас вже який день підряд вітрюган і такий поривістий. Але сьогодні тепліше і сонечко. Ось оце я не зрозуміла, чи Вова лазив і забув закрити, чи вітром відчинило. В обід приїде, потрібно буде перепитати в нього. Хоч би така погодка була і на п'ятницю. Це мені сьогодні потрібно зателефонувати до різника, бо він казав в понеділок набрати, нагадати про себе. Я не знаю, там, звісно, таке болото під ногами. Скільки налило води з цими опадами, дощами. Ну, але різати все рівно потрібно. І тепер прошу Господа Бога, як то кажуть, щоб хоча б або така погодка трималася весь тиждень. Якби було тепло та вітерець, то трішки протряхло б. Ну, або морозець, щоб був на п'ятницю, хоча б зранку. Головне, щоб не було на цьому тижні дощів, інакше я не уявляю, як там можна щось робити і ходити. А я зараз хочу трішки розсортувати нові спеції по контейнерам і трішечки розповісти вам. Значить, виходила зранку в стрім, ну, зі спеціями в TikTok. Я взагалі цю платформу не розумію. От хоч вірте мені, хоч не вірте. Я не розумію, як люди себе ведуть. Мені здається, гіршої аудиторії, ніж у Тіктоці, взагалі ніде немає. Вони навіть Ютуб переплюнули. І мені це, звісно, не про всіх людей. Мені здається, це, знаєте, ото такі Бабушки якісь, напевно, яким зайнятись нічого. Вони сидять ото днями в Тіктоці і щоб якось приносити собі задоволення, на всіх підряд скаржуться. Минулого разу на мене, значить, покидали скарги <clears throat> за розповсюдження наркотиків. Ладно, розібралися. Сьогодні тільки вийшла в стрім. Отримали скаргу, значить, за распространение конфіденціальних даних. А було все так точно, тільки там за спеціями висів листик. Я зараз навіть покажу, як це виглядало. Ось отак от. Висів листик з номером мого вайберу. Угу. Ну і що ж ви думаєте? Вони ж так і не уйнялися. І далі почали швиряти ті скарги. І в ітогі ефір було заблоковано. Оце нормально? Ви ж зайдіть в той TikTok, люди добрі. Там же ж так через один стрім всюди номера вайберів на листиках, на екрані, у опитуванні, де завгодно, номера карток кріплять і прямо на екрані, і в опитуванні. Через одного. Що було в моєму листику такого, що я розповсюдила чиїсь конфіденціальні дані? От хоч би одну таку дурочку піймати і запитати, ти взагалі як, куку? Чи куку на муню, скоріш за все. Ой, а ви кажете, працювати одне задоволення, розумієте? Так, а я зараз порозбираю спеції і мені потрібно сьогодні хлібчик спекти. На обід борщик, а на вечерю буду готувати ленивий фарширований перчик. Ще потрібно далі порозбирати. Це я знаєте, як ото розчищаю територію. Все ж готуюся до п'ятниці. Потрібно підготувати і холодильник, попереставляти полички, поприбирати килимки, позастеляти їх пелюшками одноразовими, щоб уже на п'ятницю було все готово. Мені там в коментарях Дмитро, здається, написав, у вас уже майже відпустка. Я читаю, сміюсь, кажу, ага. Залишилося тільки цей тиждень усе підготувати, в п'ятницю пережити забій, розібрати все це м'ясо, сало, розібратися з усіма замовленнями. Хтось прийде з сусідів додому по сало, хтось чекає, поки я привезу.
Хтось чекає, поки ми відправимо те сало поштою. Так що роботи вистачить поки що. Ну, а там потрібно вже буде, як різник приїде, домовлятися на наступні забої. А от з наступними забоями навіть не знаю, як воно буде. Скоріш за все, це буде 1 грудня наступний забій. І, не знаю, 29 грудня п'ятниця, але я ніяк не хочу в свій день народження <laughs> скопититися під навалою м'яса, сала, <laughs> бруду, жиру, кісток і так далі. А попередня п'ятниця – це 22. Так що то, коли б не було 1 грудня і 22 грудня. Видно буде, звісно. Буду все це, як то кажуть, обдумувати, радитися зі своїми постійними замовниками, ті, хто записаний на всіх трьох свинок. Бо бачите, що виходить? Ми намагаємося різати в п'ятницю, щоб в п'ятницю був забій, в суботу ми розвезли, роздали замовлення, і в неділю все це подомивали, поприбирали, ну, щоб вкластися в 3 дні. От друга свинка, скоріш за все, піде 1 грудня. А от остання, я ж кажу, що 29-го, ну я геть не хочу. Геть не хочу, це не обговорюється. Бо я колись влаштувала собі такий треш. Ой, це ще коли займалися ковбасами, копченостями. І в мене було 30 грудня доставка, а 29-го я збирала всі ці замовлення. Фасувала, збирала, рахувала. Це було не день народження, це був день вирватий з життя, знаєте. І тому призначати забій на 29, ну, це нонсенс. По-перше, що я не хочу. По-друге, я ж кажу, що це день дуже важкий фізично. 30-те це тоді потрібно буде розвозити, доставляти і так далі. 31-е все це прибирати, перемивати. Нормальні люди будуть святкуватися день Новий рік, готуватися, там хоча б те саме олів'є якесь зробити. А ми, як то кажуть, вже з копит впадемо 31-го, тому ні. Та і людям, які в мене замовляють м'ясо, сало. Вони ж також на Новий рік планують готувати. А якщо я їм 30-го привезу, коли ж вони будуть готувати? А серед неділі навряд, ну я ще, звісно, побалакаю з Вовою, але серед неділі навряд чи, щоб його відпустили. Скоріш за все, це буде п'ятниця 22-го. Ось так. Тому я готуюся, розчищаю територію, готую полички, холодильники. Бо раніше в нас так відбувалося. Раніше приїжджали мої батьки на допомогу, і ми це все робили одним днем. Да? Тобто зранку кололи. Як тільки починали розбирати тушу, я була там в кімнаті, приймала сало, м'ясо, що куди сортувала, а мама займалася кишками, кров'ю, жиром, ну, тобто такою всією роботою. А тато тут на кухні вирізав кістки з передніх лопаток, з задка, бо ми продаємо м'якоть. Тобто, якщо це лопатка, якщо це задок, це без кістки, це чиста м'якоть. В цьому році їх не буде. Їх не буде, а я, поки вони тут займались, я там вже починала приймати місцевих покупців, сусідів, знайомих, хто за салом, хто за м'ясом, хто за кістками. Ну, коротше, я була там на тих етих роботах, так скажімо. Починала фасувати, поки там нікого не було, я починала фасувати сало, нарізати ту підчеревину і так далі. А вже потім ввечері, коли ми все це розкидали, батьки їхали до себе додому, а ми грузили, збирали всі ці замовлення по пакетам, і десь там п'ята, шоста, було таке, що й восьма година вечора, ми тоді везли на Змійов замовлення. Приїжджали, звісно, ніякі, прибирали залишки по холодильникам і тупо падали. А вже на наступний день, в суботу, розбиралися з залишками, зачасту іще хтось просинався, як то кажуть, хтось сам приходив, хтось просив, наприклад, там вивезти, ну вже з місцевих я маю на увазі, хтось просив вивезти там в центр Таранівки або там кудись, ну, конкретно, да?
Тобто субота в нас також уходила на ура. Ну, а в неділю ми вже домивали, доприбирували все, тазики там туди-сюди. Як це буде все цього року, не знаю. Кров'янкою в нас займалась завжди мама. Вона і кишки чистила в себе вдома. Вона і відварювала це все, сало, м'ясо, крупу ми ніколи не додавали в кров'янку. Вона все це підготовлювала, відварювала, перекручувала, вимішувала, набивали з татом кишки вони, відварювали кров'янку. І ми вже потім приїжджали, забирали, ділила я на три родини, тобто мамі з татом, сестрі і нам. Я ж кажу, цього року ніхто цим займатися не буде. Я хочу спробувати запекти, але такого в мене не було досвіду. Не знаю, як це правильніше зробити, щоб в духовці запекти у силіконових формах, наприклад. Ну, в силіконових або в хлібній у мене є ті форми савдеповські ще хлібні. Так що навіть не знаю, як це правильно зробити. Якщо у вас є у когось досвід, будь ласочка, ну, саме запеченої кров'янки, не, щоб уникнути, обійти оцей крок з кишками, тому що, ну, дійсно, ніхто не буде їх не чистити, не набивати, це однозначно. Якщо у вас є такий досвід, я просто вас прошу поділитися. Якщо не хочете писати тут під відео в коментарях, ну, на загал, як то кажуть, то напишіть мені, будь ласка, у Viber у особисті. Я буду вдячна кожному з вас, хто поділиться досвідом, як ви готуєте кров'янку, ну, без кишок. Бо одна дівчинка мені сказала, що, напевно, туди потрібно набити багато яєць. Скільки це багато? Чи це дійсно так? Ну, не знаю, не розумію, не знаю, тому що ніколи такого не робила. Якщо зельць я роблю без кендюха, без шлунку, то я знаю, я роблю, і він завжди у мене класний, файний, і розбирався також миттєво. То з кров'янкою, ну, це не моя єпархія, і я не хочу навіть починати з нею зв'язуватися. Ми колись один раз виявили бажання наробити собі кров'янки.
Вдома з Вовою, отут на оцій кухні, Боже, оці кишки. Кишки я взагалі чистити не вмію. Кишки я завжди купляю вже готові, тому що я ні разу в житті їх не чистила. І знаю, і кажуть, що це не складно, там пошкріб, там вивернув, там промив. Не хочу. Чесно, не хочу. І вп'ять же ж таки, кишки потрібно чистити відразу. Відразу коли? Коли? Як тут треба з м'ясом, з салом розібратися, тут ідуть сусіди, люди, тут треба ще й торгувати цим салом. А я, по-перше, це час на ці кишки потрібен, а по-друге, ну, все рівно ці аромати, ці запахи, після них іти працювати з м'ясом або з салом, я такого не хочу, чесно. Тому не знаю, це не моє. Ми тоді ото якраз спробували. Вся кухня в цій в крові, там десь бризнуло, там десь льопснуло. У мами в неї є як літня кухня. Вони там таке, що жирне, чи то вони, ну, там можуть відварити, і та сама кров'янка, щоб воно не парувало. А в нас кухня маленька, низенька. Якщо це все буде тут парувати, та ну це і так вологи хватає в хаті. Тому ні, з кров'янкою я навіть не буду заморочуватися шкушом в тому вигляді, в якому до неї всі звикли. Я хочу спробувати все ж таки запекти. От як це зробити правильно, потрібно за ці дні також з'ясувати. От. Тому ось так. Все, я буду поки що закруглятися, буду працювати далі. А вам бажаю всім гарного тижня, чудового настрою. І чекаю від вас рецепти ваших кров'янок. Будь ласочка. Так що з відпусткою <laughs> тут, здається, Діма трішечки погарячкував. Ні, ну, чисто теоретично, коли з цим кабанчиком ми розкидаємося, це буде оце третє, четверте, п'яте, то оце десь з 6 листопада, ну і по кінець листопада, раз, два, три, ну, 3,5 тижня. Оце, може, буде якби трішки відпустка. І то це буде більше в мене, а Володі вона не світить. Чому? Тому що у малих свиней годувати треба, чистити треба, великих ще дві залишається, їх так само годувати треба, чистити в них треба. Тому, щоб назвати це повноцінною відпусткою, Як раніше було у нас такі періоди, більших вирізали, менших ще не взяли чи малих. І ми могли там і поспати довше, да, і з роботи він приїхав, все, він в хаті, не потрібно нікуди йти. Або там зайшов у коз воду перевірив, якщо нема, долив, якщо є, то добре. І все. І на цьому вся робота завершувалась. То зі свиньми, ну, таке неможливо, просто неможливо. Тому я ж кажу, що, ну, а я не вмію так. Я не можу, щоб не встати разом з Вовою, а залишитися спати вранці, або там сісти вечеряти раніше, наприклад, не дочекавшись Вову. Ні, в нас так не заведено, в нас заведено все гуртом, і вранці каву ми п'ємо гуртом, і якщо товчимося, то товчимося гуртом до самого-самого пізнього вечора, поки вже, якщо лягають, то лягають всі. А точніше, лягає Вова, а я ще після того зачасту, буває, допрацьовую свої якісь моменти там, то з телефоном, то чищу пам'ять, то відповідаю у Вайбері, то на Фейсбуці, ну, коротше кажучи, коментарі і так далі і тому подобне. Тому, не знаю, я би не назвала це, звісно, відпусткою. Трішечки легше, оце тижні три, можливо, буде. Хоча за ці 3 тижні ще також потрібно буде багато чого зробити. Вова вчора, до речі, ще й отой брусок міняв на гаражі, вже тулив з того, що вдома знайшов, ну, тому що купити це нереально було, і так воно в селі постійно. Як не там, так там, як не отам, так отам. Робота завжди знайдеться. Тому все, бажаю всім гарного настрою. Про відпустку будемо мріяти. І чекаю від вас ваші варіанти кров'янки.